Друзі, вітаю! Росіяни сьогодні всю ніч гатили по Україні, били в тому числі, а можливо навіть в цю ніч більше всього по Львівщині, по критичній інфраструктурі. Намагались там її знищити. Ну от, але українські сили ППО працювали віддано всю ніч і намагались захистити Україну та українців. Тим часом у світі, в геополітиці, особливо в тих подіях, які стосуються України, є певні новини. Для прикладу, Христя Фрілянд, українка, може стати новим прем'єр-міністром Канади. Джастін Трюдо пішов у відставку, вона зараз буде балотуватися в лідери своєї партії. Ну от, для того, щоб потім очолити ліберальну партію та піти на парламентські вибори та здобути перемогу. Правда, треба тут розуміти, що Христя може не перемогти одразу, Дональд Трамп її не любить, консерваторів рейтинги ростуть. Ну от, і, можливо, вже з поверненням демократів вона зможе очолити Канаду. Що непогано і в стратегічному, і в тактичному значенні. Ну от, головне, щоб побільше українців очолювали такі великі і класні країни, як Канада. Тим часом Іран, який підписував з Росією договір про стратегічну дружбу, договір, який готували 5 років, не захотів визнавати окупацію Росією Криму, Донбасу та Луганську. Китай пропонує мирні ініціативи в Європі, ну а Штатам пропонує угоду більш широку і причому веде себе дуже мудро, а можливо навіть хитро. В Пентагоні теж новий очільник проходив дебати, співбесіду з комітетом парламентським, ну і, власне, говорили про Україну. Пан Геєц, теж є кілька заяв. Ллойд Остін з Блінкеном написали велику статтю. Ну а Пісторіус запропонував Україні данську модель. Ні-ні-ні, не окупувати українську Гренландію, а інвестувати в Україну, замовляти в наших виробників зброю, створювати спільні підприємства, ну і, власне, разом рухатись до перемоги над Росією. Пісторіус вчора був в Києві і, власне, про все це розмовляли. Підпишіться на цей YouTube канал, подивіться, чи ви підписані. Половина з вас, кожен другий, не зробив підписку. Підписка безкоштовна, тому підписуйтесь, ми стаємо сильніші, боротьба з російськими наративами стає потужнішою, ну і від цього ми всі щасливі. Тому, будь ласка, подивіться, чи ви підписані. А я починаю. Іран дійсно підкинув свиню Росії. Насправді дуже абсурдно виглядає вся ця історія. Здавалось би, хто в Росії може бути ближче, ніж Іран? Але навіть вони мають клепку в голові і не хочуть визнавати окупацію Криму. І сказали: ні-ні-ні. Співробітництво в атомній сфері так, співробітництво в виробництві дронів так, спільний захист, напад на якісь країни, де які між ними можуть знаходитись так. Мільйон так, але Крим ні. Іран сказав, що не буде визнавати Крим російським. Крим – це Україна.
Сказали перською мовою і підписали, ну не підписали, зараз в Москві мають підписати, готувалися. <clears throat> Це говорить про те, що якщо Іран не хоче визнавати, то давайте поговоримо з італійськими депутатами, які їздили, словацькими депутатами, які за це агітують, угорським прем'єр-міністром, який за це агітує, і далі, далі, далі. Іран, найближчий друг і союзник Путіна, не хоче визнавати окупацію території. Це, до речі, питання і до Трампа, це, до речі, питання і до Путіна, і багатьох інших. Всі, хто буде нав'язувати це визнати, скажемо, дивіться, навіть найбільша терористична держава не хоче. Тобто нижче них вже точно себе ніхто не бачить. Ну от, беріть приклад. Друге, що насправді абсурдність відносин, Росія стільки інвестує в Іран, а Іран каже ні, не будемо працювати в даному напрямку. У нас до Ірана дуже багато претензій. Перше з яких це шахеди, це збитий літак. Друге, це зрозуміло, що співробітництво, в тому числі по налагодженню виробництва в Росії цього всього сміття. Але, тим не менше, бачимо, що політика складна і немає однозначних так чи ні. І бачимо, що Іран подає сигнали, і треба з цим подумати, як правильно спрацювати проти росіян. Навіть зменшення співпраці Росії з Іраном, обмеження цієї співпраці може непогано вплинути на зменшення об'ємів якраз таки дронів, ракет, які Росія може запускати по нас. В цьому випадку дійсно треба розуміти, що немає в Росії 100% надійних союзників. Росія сама. І цим треба користуватися. В той час Україну підтримує весь цивілізований світ. Китайці спілкуються зараз з Брюсселем, кажуть, ми взагалі вас бачимо потужним, сильним полюсом в цьому багатополярному світі. Непогане загравання Сі Цзіньпіна з брюссельськими босами. Чому? Трамп каже, ви слабкі, ви ніякі, ви ніхто, я заберу вас Гренландію. І Штати кажуть, світ однополярний. Приходить, значить, Сі Цзіньпін і каже, ні-ні-ні, ні в якому разі. Ви сильні, ви класні, і ми хочемо з вами дружити. І світ багатополярний, і у вас в нього своє місце. Зрозуміло, що це лестощі, зрозуміло, що це спроба зруйнувати американську гегемонію. Але заходить красиво. Причому заходить, каже, да, якщо навіть ваш Трамп кине, будемо думати, як співпрацювати, як жити, як продавати, торгувати, робити машини. Ну от електричні, зрозуміло, що Сі зараз любить тільки електрички, це його нова історія. Ну і, власне, він каже, що в нього є своє бачення миру, і він готовий з ЄС працювати в цьому напрямку. Він збирається скоро в Москву, і тут є певні небезпеки. От, ну і третє, він по Сполучених Штатах приготував пропозицію Для Трампа. Вони готові Ілону Маску продати TikTok в Америці. Тобто сервери, все, в чому підозрювали, прослушка, торгівля, все, що хочете, ми віддамо Ілону Маску. Ви граєте в браваду, в силу? Беріть. Але ось така ширша угода, в якій крючком-наживкою буде TikTok. Вони прочитали психотип команди Трампа, вони прочитали, куди і що хочуть робити ці хлопці, і, власне, почали їм пропонувати саме ті пропозиції, які вони хочуть чути. Зрозуміло, що Маск, який купив Twitter, йому пропонують нову цяцьку. Цяцька називається TikTok. А тепер уявіть, як мільйони людей зможуть туди заходити і продавати Маск зможе свої політичні ідеї. Тому зараз китайці намагаються, скажімо так, підготуватися, китайці намагаються, скажімо так, посилити себе, розуміють, що Трамп це і Штати – це велика сила, тому хочуть бути в найкращій формі, в тому числі переговорній. Але готують і пропозицію по Україні. Всі попередні нам не підходили, надто сильно вони були проросійські. В Пентагоні Мітт Гейтс проходив співбесіду, причому дуже жорстку, це вам не нас комітет пройти. От, і в нього запитали за Україну, чи ще не так. Він пройшов всю свою вступну мову, а йому кажуть: стоп, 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 дружище, а Україна? Ти чому про Україну нічого не сказав? Давай. От, він хотів пройти. Ну, він каже, треба, щоб пошвидше закінчилось, не в наших інтересах не поставляти Україні, і загалом, типу, Трамп хоче пошвидше все закінчити. Його підозрюють там і в алкоголізмі, і в тому, що він приставав до жінок, в тому числі неповнолітніх. Дуже багато питань, але Трамп від нього не відходить. Військові кажуть, що замало керівного досвіду. Да, військовий, але він не був керівником ось такої великої армії. Але ті, хто були керівниками, Ллойд Остін і Блінкен, вийшли з однією статтею. Зазвичай в політиці так робиться, щоб посилити послання, яке вони шлють, меседж англійською. Ну от, і вони кажуть, що дивіться, наша задача не зменшувати поставки Україні. Да, вони завтра вже через 3 дні йдуть, але разом в Нью-Йорк Таймсі з'являється з колонкою. Це, скажімо, таке послання наступникам. Не зменшувати допомогу Україні. Раз. Тому що це може призвести до нової атаки. Два. Третє, Штати від цього теж програють. Три простих меседжі, але вони надзвичайно важливі. Те, що не встигли зробити самі, демократи намагаються перекласти на республіканців, мовляв, допомагайте Україні. Це ключ від загальної перемоги. Почнете їх зливати, програємо всі.
Якщо коротко пройти статтю цих двох дійсно мудрих, розумних і дуже проукраїнських керівників американських. Пісторіус був вчора в Києві, пропонує данську модель без окупації Гренландії. Купляти в наших виробників, це добре, це придумали данці, ми данців любимо. Данці кажуть, да, типу, можна шукати десь в світі. Нащо? В Україні є виробництво, і нові виробництва дронів, і старі виробництва ракет, і артилерії, і танків. Давайте тут замовляти, грошей тут нема. Заливаємо сюди і податки, і робочі місця, і готовий продукт. Більше того, коли їм знадобиться, ми їм теж все це будемо колись продавати. І Пісторіус каже, гарна модель, данці молодці, ми готові їх підтримувати. І тому вони будуть інвестувати в Україну, будуть більше грошей вкладати. Надіюсь, є маленький-маленький шанс, що він може залишитись міністром, якщо буде коаліція, але поки що його партія програє і може бути на другому, а якщо не пощастить, то й на третьому місці. Хоча Пісторіус дійсно класний керівник, класний стратег військовий, класний політик, який виріс за це правління Шольца. Мені здається, одна з найбільших зірок його кабінету, і Анна-Лена Бербок, і інші. Ми бачимо, що дійсно глобального масштабу політики, люди, які несуть нові ідеї, нові цінності, дійсно це те, чим команда Шольца запам'ятається. Вчора він був в Україні, бачився з президентом, з прем'єром, з Федоровим, говорили про інновації, говорили про технології, нові виробництва дронів, нових ракет. Ну і він каже, будемо у вас інвестувати. 3 мільярди привіз, а ще потенціал цього може збільшуватись кратно. Те, про що я вам говорив раніше, треба робити правильні пропозиції нашим західним друзям, партнерам, щоб вони відчували в Україні історію успіху. Тоді вони сюди будуть інвестувати десятки і сотні мільярдів євро. Ось така, друзі, історія. Підпишіться на цей YouTube канал і, власне, напишіть, як гадаєте. Складне питання, але давайте подумаємо разом, воно цікаве. Чому Іран не пішов на поводу в Росії і не визнав окупацію Росією Криму? Здавалось би, найбільші друзі, сусіди по комунальній квартирі диктаторських і терористичних режимів, а окупацію Криму не хочуть визнавати. Крим – це Україна, кажуть іранці. Чому так? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!